Юрій Сергійович! Що це ви в камеру не дивитеся, Юрій Сергійович? Опа!
Мої вітання.
Так, Юрій Сергійович, доброго вам денечка.
Так.
Ви вже каву з медом зробили. Давайте додамо ми цю шик...
Меду, меду, меду сюди.
шикарного цього меду до цієї блискавичної кави.
Це мед забрусовий з лізоцимом. Це чисто для себе і особо приближених.
Та що ви розказуєте? Там люди кажуть, що то все фігня.
Да, байки, да? А, конечно.
Так. Бо люди ж нас не знають слова лізоцим. Ну, вони, вони взагалі багато слів не знають, я вам скажу більше.
Добре знаю. У нас дуже багато людей.
Ну, давайте свою кружку.
Да, називається так от, е, ну, назвати, невігласом можна назвати того, хто не відає то, що говорить, і дуже розкаже, що він все знає. Оце є невіглас.
Да. Того, хто не хоче вчитися.
І вчитися не хоче. Він каже, я життя прожив, я все знаю. Будто я мало прожив. Тут ти, йо-моє.
Та всі ми щось трохи прожили.
Дякувати Богу. А то ж.
Так, ми ж, а, до речі, немає такого доконаного факту прожили життя. Чого? Тому що про... та людина, яка вмерла, тільки може це сказати, що вона вже прожила життя.
Ні. Оце все. Щось я прожив, що знаю, да.
<laughs> А так ми життя живемо. Так, Юрій Сергійович, я тут вам привіз таких три екземпляри.
Так.
Граємо в рулетку.
Ну.
Значить, це якийсь виробник вощини.
Ну.
Ми його не знаємо.
Хай буде так, раз.
О, раз. Два. Частина моїх підписників знає, а ви ще не знаєте, що це таке. Може, ви вже знаєте, може, бачили останні мої відео? Не бачили, значить, хорошо. Тому...
А там ти мене вощину?
Та ні. Так, це я теж зараз тако забираю, щоб ви могли цей. Екземпляр номер два.
Угу. Так.
Щось інтересне, да?
Да, там такий запах приятний у нього.
Так, це екземпляр номер три.
Щось напоминає одне друге, да. Так.
Це щось теж цікаве. Ми поки що цю писульку дістаємо. Це наші підписники долучаються до наших дослідів в рамках, в рамках докторської дисертації моєї.
Ну. Так. Ага. Ну.
Опс.
Так.
Так, а ну, положу. Зацініть.
М. М. О, более-менее.
Ну, щось таке, щось може бути.
Тут такі вальці більш зношені трошки, вже старенькі видно.
Ну, видно, куди, що воно щось, щось воно.
Да, ну приємний запах, нормальний, що там казати. Якщо раз, два, три, нічого не можу сказати. Номер вальців не бачу, не дивлюсь. А мене подивився. А, тут щось.
А давайте попробуємо знайти.
А? Ну давайте. А от.
А може... Знайшли?
Полумаксимум. Я не бачу, паршиво видно. Ага.
Я не бачу.
Да от зразу я знайшов. Це рутовська різана вощина. Видно під замовлення. Полумаксимум.
А хто його знає?
Я теж знайшов його.
А тут якийсь дев'ятсот шістдесят один, чи як воно?
дев'ятсот шість, дев'яносто шість дев'ять, а не затуляй, двадцять два.
Да, такі. Якісь в мене так було.
дев'яносто дев'ять двадцять два.
У мене теж були вальці із таким номером, колись такі, ну, трьохзначним.
Да.
А ну дайте жов-, жовтішу подивимося.
Короче, е, цей.
Ну, мені, якщо так сказати, якщо мою думку цікавить, мені подобаються всі три зразка.
Всі три зразка.
Так.
Да? І дивіться, замітьте, теж тоненький зразочок. Реально тоненька вощинка.
Тоненький, да.
А поки я роблю каву під ці шикарні хот-доги, я вам хочу сказати наступне. Значить, що ми там брали? Американо М. Запуск. Що ви можете позвонити в Улій Ін і сказати: хлопці, промокод з бджолою в серці, і вам знижечка п'ять відсотків. Коротше, ми з Улій Ін заключили партнерський договір, і тепер за промокодом з бджолою в серці ви можете таритися в Улій Ін з мінус п'ять відсотків знижки. Тому заходимо, беремо хот-доги, дзвонимо в Улій Ін і кажемо, мені треба медогонка з бджолою в серці. І з бджолою в серці вам зразу мінус п'ять відсотків знижечка. Всім гарного дня! Але щось вона така підірваненька трошки.
Ну, це видно край, ну це буває на станках, коли робиться, так.
Да. Ну дивіться, я вам відкриваю карти. Значить, цю вощину прислав підписник.
Так.
Виготовляють вощину вдома і прислав для того, щоб ми її експериментували на, в рамках докторської дисертації. Тобто, оце він прислав зі свого воску, зі своєї пасіки, сам виготовляє.
Так. Мені, мені подобається.
Ну, мені, як кажеться, як на домашню вощину, навіть дуже хорошо.
Ідеально. Якщо домашня, то то дурниця, то...
Саме по тій причині, що там. Да, тому що там товарного вигляду.
Так.
І от бачу, що є та, яка покрилася суспензією,
Ну то що вона то?
але вона не посіріла.
Ну то що?
Да.
З її на сонце покласти, не буде така сама.
Да, тобто вона молочно-білою суспензією. Далі.
А ну так, погнуть її трошки.
А ну візьміть, поламайте трохи. Погніть.
Угу, угу. Я, як ти ламав, я то дивився.
Да, ну я людям показував, що то є віск, агрегатний стан воску, все.
О!
І тут нормас, да.
Отлично, просто шикарно. Ну так, ну таке, ну, добре. Так, дальше.
Пойдет.
Пойдет.
Так, це прислав теж підписник, але це підписник прислав з Фінляндії.
Так. Так, а ну.
Оце та страшна країна, де закрита технологія стосовно воску.
Груба, блін, така вона.
Вона сто грам. Там по їхніх стандартах сто грам.
Але запах приємний.
Бомба запах. От я вже принюхав.
Да.
Тепер дивіться на комірки. Бачите, як приплюснуті?
Але вальці у них іначе, ніж у нас.
Інші. Да.
В чому різниця, я, я скажу.
Вощина. В чому?
У нас вальці, блін, це треба сісти малювати. Хвилинку, зараз. Беру зараз таку цікаву штуку. Якщо у нас взяти шестикутник, Так. Отак, о, схематично. Так. То у нас від центра йде от такий. Бачите, промінь. Тут вузький, тут широкий. А у них іде от такий. Прямий. І рамка тут пряма, а у нас ні. У нас іде на розвиток, колисочка наша трошки менша, вона більш уютна для бджоли. А у них, бачите, такий там квадрат великий. Ну це, я думаю, що, що немає такої великої різниці.
Ну да. Ні, ну я, я переконаний в тому, що ви так і кажете, тому що тут видно добре, що воно так і є. Бачите, наскільки площина більша?
Да, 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 да.
Наскільки площина більша? В порівнянні от з нашою вощиною зразу ж видно.
Це, до речі, винахід укра... український оцей от. Саме така, такий собі промінь.
Ну, от, бачите якість.
Але шикарно.
Просто якість. Да. Ну,
Пчоли зроблять як небо, як треба їм.
просто, ну це, що ви бачили, що дійсно звідти.
Ух ти.
Ну, тільки вже по, по Україні, але новою поштою.
Да, я зразу... Ну це важка вощина, да. Чого вони таке використовують?
Я думаю, що це пов'язано з кліматом і що треба швидше відбудовувати.
Так.
Да.
От таку вощину вони відбудують дуже швидко.
Да, да. Тому я теж це так предположив, думаю, що в цьому вся.
О, бачите, воск. Стопроцентний воск. І не треба нічого балакати.
Да. І ми її можемо легко навощувати, і все буде добре.
Елементарно, да.
Ну, а ця вощина залишиться інкогніто, тому що теж якість, як там.
Від... Раз, два, три, запах, запах восковий. Що там, що там, що там.
Там що там, да.
Все.
Ну, деякі виробники бояться, що вони вже в нас на каналі появляться, то ми будемо це.
О, ну от бачите, от вам результат. Мені так сподобалося, як ти оце це ламав, блін. Ай-яй-яй-яй-яй.
Я постійно шукаю нові способи людям показати якість.
До речі, Денис Солдатов, у нього було про якість, як визначити. Він брав куточок і ламав.
І ламав. Да, да.
Каже, має бути мінімум там якась кількість разів.
дванадцять раз. дванадцять раз наприклад.
Да, от і все. Мою ламав, ламав, раз сімнадцять було в нього.
Так я так само ламав, та сама історія.
Да, а це просто одірвав, блін, та й все. Так що всі три екземпляра достойні.
Бомба.
Бомба, дійсно бомба.
Да, да.
Це, о, і нехай не кажуть, що я десь свою кажу, ой, клас, а чужа паршива.
Тому ми...
Ні, братці, тільки об'єктивний аналіз має бути.
Та ні, ребят, ми, ми тим не займаємося і висновків ми ніяких не даємо. Ми робимо це для себе.
Ні, ми не даємо. Ми даємо власну думку.
Да. І дякую підписнику за фінляндську вощину. Ми її от навіть тако раз, два, вже на дотик.
Так.
А, а попро...
Но це не лита.
Та ні, це, це катер.
Ні. Катана.
Або ви приложіть і приложіть на нашій вальці. Раз, да, гостренько. Тут раз.
А, а тут тупо, да.
Да.
Да, да. Оце це, за що я казав.
І те, тепер по дотику можна легко брати і визначати, з якої країни вощина.
Ну, оце наша зразу видно, да.
Да. Тут от ще такий лайфхак для вас, що якщо коле в руку, ну трошки так ріже легесенько, значить десь з нашого.
Комірка українська, це наші українські, це ще Ломакін таке.
Ще Ломакін таке.
Ще, це, це від нього пішло. А ВВ сто робить саме таку. Таку і таку.
Да. Так що Бачите, ну ми тут повинні це, ці всі речі. І три зразка лежать якісні.
Всі прекрасні і якісні. Колір значення має.
Немає.
Вулику темно, пчоли колір в вулику не бачать.
Ні, ну давайте, колір для України значення має, це я переконаний, тому що у нас більшість пилкових зерн, які є на території України, вони все ж таки жовтого кольору.
Ну, так. Жовтіше.
Да. Тому вони можуть бути червоного, можуть бути зеленого, можуть бути фіолетового, чорного, але чорний мак там чи ще кілька сортів, ну, видів рослин, їх дуже мало.
Да. Мало.
І щоб зробити, щоб вощина мала чорний колір через пилкові зерна, це треба інтенсивно, хоча б один сезон, щоб бджоли носили звідти е, пилкові зерна. І тоді вони будуть потрапляти в структуру воску і буде чорного кольору.
Угу.
Логічно.
Тоді в мене питання виникає. Ви мені привезли це диво, я поняття не мав, що таке. Для чого це мені привезли?
Для чого привезли? Ну, перше, тому що, щоб ви дали свою оцінку для мене, тому що я, да, тому що, ну, займаюся все ж таки наукою і е, хочу, щоб е, от і люди в тому числі бачили, що от є якісна вощина.
А, а для особисто. А, ну тоді да.
Це все дуже просто і легко <laughs> виявляється. І Кулаков не панацея. Але ви ж боїтесь, що ми про вас говорили.
Ні.
Ну, будемо мовчати. Ну, а цьому чоловіку дякую. Я думаю, я, я думаю, що в нього немає потреби десь продавати, бо він робить для себе.
Да, гарно зробив. Ні.
Е, цьому,
І видно, вальці в нього такі, як треба, листочки десь проганяє, молодець.
да. Цьому чоловіку та сама історія, ну, то есть це з дослідницькою метою, а то називати не будемо, він же ж не хоче.
Мені з Норвегії обіцяли прислати вощину.
Скільки?
З Норвегії.
З Норвегії.
Мені буде просто цікаво.
Ждем.
Да.
Коли у вас буде хоча б один листочок, я б взяв би.
Ні, ну якщо прийшли, будемо балакати. Я для нього зараз роблю воскопрес Кулакова, але на вінту, такий як мій, ну більший, ширший, но з вінтом. Але цікава думка, але я думаю, там, там нюанси свої да.
До речі, по ваших воскопресах, Юрій Сергійович, до мене за останній тиждень більше ста чоловік позвонило і спитало, а що там по воскопресу? Ну, іменно, е, що стосовно того, як там одне робиться, друге, п'яте, десяте. Я думаю, ми зараз каву доп'ємо, і ми маємо можливість піти людям показати
Вже не можемо, тому що я метал привіз, метал вже розкроїв, розвіз по тим людям, хто мені роблять там певні там, ну, деталі, тому що я ж сам не можу це все робити.
деталі.
Я можу тільки зробити кінцеву кінц, зборку кінцеву.
Угу.
Тобто є такі нюанси, які роблю тільки я тут на місці. От так що таке діло?
Тобто у вас хоча б одного преса нема зараз?
Жодного немає. Ну ти ж сказав, у мене було п'ять штук.
Взяли, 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 розібрали всі преси.
Ти дав мені адресу, я людям тим і посилав.
Капець, Юрій Сергійович.
Все.
Це що, преси хороші чи що? Я не поняв.
Реклама ваша пішла. Інтернет працює good.
Інтернет працює, а преси в процесі.
Люди взнали. От до сьогодні мені.
Юрій Сергійович, я вам ще більше скажу, ми ще заяву привезли на прес.
Боже мой, ну треба, дай Боже, зробити. У мене сьогодні заявки на п'ятдесят штук.
Ну, я думаю.
Коли я зроблю, я не знаю.
Ну, я уверен, я уверен, що зробить.
Але, але я буду.
Куди тут?
Мушу, мушу, мушу.
Ну, другого варіанту немає.
Треба людей брати на роботу, а брати нема кого.
Да, а війна трошки дає вносить корективи.
Ой, війна дає.
Ну, все буде гуд. Ми продовжуємо працювати, ми продовжуємо розвиватися. Блін, хотів, щоб ви преси нам показали зараз на відео.
Ну немає, жодного немає.
А хоча б юзаного нема?
Нема нічого.
Капець. Даже В П К три вже й той забрав. <laughs>
Ні, той, той, вже люди зацікавились В П К три, ну їм треба два бака.
Юрій Сергійович, а ми...
Два, хай буде два.
Юрій Сергійович, в мене ще е, дзвонили, питали за В П К два. Я його ніде не бачив.
Я їх не...
Яка, яка відмінність між В П К один і В П К два?
В П К один важіль механічний, В П К два гідравлічний шток. Але там до того гідравлічного треба перепускний клапан. Потім домкрат, який нагнітатель масла повинен бути. Там, ну, там свої нюанси. Їх можна робити, але я не встигаю всі робити. Розумієте? Коли в мене було на фірмі сімнадцять чоловік, ми робили всякі. А зараз сталося чотири.
Значить, народ, робимо таку вкидушку. Хто сидить без роботи і хоче попрацювати, дзвоніть до Юрія Сергійовича. Значить, відео там десь ми номер телефону оставимося. Є робота. Є робота. <laughs> А, є робота.
Ой.
Стоп, наше ж є сайт «Є бджоли». Панство, а поки там дебати навколо українського бджільництва тривають, ми вам рекомендуємо зайти на сайт «Є бджоли». Юрій Сергійович, як вам сайт «Є бджоли»?
Чудово, мені подобається. Почав, але ж гарна, гарна ідея.
Гарна ідея, да? Ну, тільки ми чітко віддаємо собі е, звіт, що цю ідею треба довести до логічного фіналу, щоб нею користувалися бджолярі, користувачі звичайні, щоб всі люди в інтернеті знали, що на сайті «Є бджоли», можна знайти справжні, адекватні речі, які публікують самі ж пасічники. Юрій Сергійович, я там сказав, що вже вощина є, кулакова на «Є бджолах», але я ще не публікував. Опублікуємо цей раз?
Давайте публікуємо.
Давайте опублікуємо.
Хай займається чоловік, ми допоможемо. Якщо треба, консультації, поради, може навчання якесь. Будь ласка, ми не, ми не закриті.
Саме з... Да. Ну от, все відкрито.
Ми для того, щоб на Україні була найкраща вощина.
Да. О, бачите, наскільки ми відкриті.
Да.
Тому, е, тому підписуйтеся на канал Beekeeper of Ukraine і заходьте в опис під відео, переходьте на «Є бджоли», реєструйтеся, абсолютно ніяких плат, просто авторизувалися, зареєструвалися і публікуєте свої товари. Скоро вийде нове оновлення, і я думаю, що «Є бджоли» в Україні таке, ну, зададуть.
Хай в Україні ведуться завжди бджоли.
Хай будуть бджоли. І реалізація продуктів бджільництва через «Є бджоли». Там реклама вже пройшла, бачите, це магія телебачення.
Є бджоли.
Да, є бджоли, коротше. Так що заходьте на «Є бджоли», купляйте там і реєструйтеся там. Ну а ми будемо е, показувати вам далі хорошу вощину чи погану. А, давайте, Юрій Сергійович, ще не минемо цю тему. Значить, там один чоловік, ми не будемо його рекламувати. Е, його в тіктоці багато хто побачили. Почав ковиряти вощину. Він до мене позвонив, купив ту вощину, почав ковиряти.
А.
Значить, кажу, ковиряйте, робіть, що хочете, мені до лампочки. Е, але він через десь там сутки каже, там, коротше, такий капець, там, коротше, такий осад, там, коротше, цей.
У.
Кажу, публікуйте. Я не бачив то відео, нічого, кажу, публікуйте. Я...
А, взяв мою вощину, став бавитися почав.
Да, да, да. Кажу, я впевнений на тисячу відсотків.
Ага.
Він, коротше, показує в тому відео, бере в киплячу воду, кидає ті листи, бляха-муха. Ну, я не знаю, цілеспрямовано він це робив чи, чи по незнанню, але по-любому буде суспензія.
Ні, ні, це по незнанню.
Ну, що ти не робив, вона буде.
По-любому. В любому випадку.
Е- і любий віск таким способом, як він спочатку топив, самий ідеальний, самий чистий, все одно випаде в осад пилкові зерна, випадуть в осад прополіс і випадуть в осад е- ті метали, які там можуть бути.
Можу перебити. Якщо він кидає в киплячу воду, утворюється емульсія. Для того, щоб емульсії позбутися, треба дати температуру градусів вісімдесят, дев'яносто два, максимум дев'яносто два, для того, щоб дуже поволі та волога випарувалась. А то він зробив оцю каламуть.
Да, да.
Віск з водою не змішується, але суспензію складає. Якщо воду випарувати, віск останеться воском, а вода вийде в вигляді пару.
От я тому то чоловіку питався це пояснити. Якщо ви мене не чули, то ви там в коментарях почули все остальне. Значить, це перший момент. Другий момент. Той чоловік почав далі ковиряти. Ну, сказали на паровій бані. Він каже, ну окей, на паровій бані, так на паровій бані.
Ага.
Взяв чистеньку нову, нову мисочку, все на паровій бані розтопив. В результаті получився віск. Получив, ну, бляха-муха, получився віск.
Ти ба, яка оказія?
Не може такого бути. Вощина Кулакова без домішок. Але я вам скажу, що е, фішка в тому, що е, якщо той чоловік порівнював зі своїм, тобто, бо він теж там собі вощину сам робить, типу, він порівнював зі своєю вощиною, то в нього віск тільки зі своєї пасіки.
Угу.
А тут до вас перед сандалами сорок посилок і сорок різних пасік треба зробити з нього щось одне. Те, що буде під брендом вже Кулаков.
Ну да.
І в цьому є дуже велика складність.
Ну да.
Є різні фракції воску, бо він там щось топить, значить, в себе там включив газ, так що масла йде, бо каже, в мене однорідна маса. Типу, ну все так, легка фракція воску, понятно, розтоплюється і немає.
Угу.
Під вашим, дивлюся, газ навіть не горить. І починає, ну, є тяжчий воск, є легший воск, якийсь скоріш плавиться, якийсь трошки довше плавиться, і будуть купинки утворюватись.
Ну да. Да. шістдесят два шістдесят вісім.
Да, да, да.
Вот так називається.
Чоловік той, видно, того не знає. Каже, ну це домішки, ну по-любому домішки. Він там, я не знаю, або тому чоловіку попросили то зробити, або він то почав робити, е, ну, типа, по вийому.
Може сам, ну байдуже, ну.
Ну, я так це називаю. Тому що знання в нього, те, що я побачив, нульове просто по цьому всьому ділу. І далі. Каже, треба заморозити, розколоти. Заморозив, розколов по структурі, ну бляха, ну опять не канає. Ну, це, ну трендос.
От, блін.
Мені, я вже дивився це відео.
Не доколупався.
Да, вже коли це. Я вже, я вже сижу і сміюсь, розумієте, коли людина сидить і сміється просто. Ну, типа, просто сміх від того, що мені шкода таких людей.
Ідемо далі. І там йому розумна людина пише, що можна зробити ацетонову реакцію. Ну, ті, що люди навчаються або да, трошки в лабораторії щось шарять, то ти понімав, а той же ж не знав, а той йому підказав.
А, на, на колір барвники.
І він робить цю, цю реакцію. І оказується, там нема барвника. Чорт забирай, чому така жовта вощина?
Як це так, ну йо-моє?
Чому ця вощина жовта? Чому ця? Може тут барвники є? Давайте ритися. Я йому пояснив, що вощина колір набуває через пилкові зерна, прополіс, і от той, що є жовте, там ще є частина каротину, тому що, ну, каротин з моркви, каротин.
Ну. Да, да, да.
Я був, вас бачив, хтось привозив взагалі такий прям як морквяний такий колір.
Був червоний воск, з Молдавії привозить червоний віск.
Да, да. Да.
Вилитий вночі ви такі. І десь привезли п'ять тонн, сиділи, поки ми їм не зробили ту вощину.
Да.
Але червоний.
Але червоний.
Запах, ну, ізумительний.
І, відповідно, там буде пігмент той червоний інший за хімічним складом. Це логічно і це нормально.
Так, не той червоний, який йде з свічок, то жировий барвник.
Да.
А той червоний такий яркий-яркий був. Але дуже гарний.
Але гарно. Ну, це тоді е, можуть бути еспарцетові пилкові зерна.
Да.
Чи...
Експарцети, вони на експарцеті стояли, до речі.
Ну, бляха-муха.
А них пасіка дві тисячі сімей.
Ну. А я думав, взяли ото, що яйця красити і додали туди. <laughs>
Яйця красять у водному барвникові, а віск можна красити тільки жировим барвником.
Жировий. Я тому чоловіку казав, кажу, дивіться, ви що, дійсно думаєте, що тут такі дураки працюють? Що вони просто так знаючи, що це легко знайти, візьмуть отак просто раз і добавлять.
Треба спитати того чоловіка, якого кольору барвник для цього, ну, для, для жирових субстанцій.
А він не знає.
Та у мене він одно стоїть, я коли свічки робив, йому вже років, мабуть, двадцять п'ять, але він який був, такий залишився. І там, залежно від кількості, можна зробити від жовтого до, до червоного. Там градація своя, там, ну, норма.
Але потім тоді та вощина перетоплюється і стає красного кольору.
Да, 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 да. Бо його вивезти вже неможливо.
Тому хто топить вощину, точніше суш, і в нього стає вощина красного кольору, хоч вона до цього не була красна, майте на увазі, що то е- церковні свічки.
Це церковні свічки.
Да.
Так.
Воно буде червоніти. А ми, до речі, в одному якомусь відео показували це в мішку.
Ми ж показували, да, да, да.
Да. Воно такими цими. Така дрянь, от така дрянь. Тому е, отак, отак, блін, люди і питаються ритися, ритися. Ну, я впевнений, я впевнений, що ви робите все так, як має бути, тому що, тому що я як мінімум бачу цей процес. От і все.
Є різні люди. В когось є там склав підприємство і дати йому, що він не реклама, що він його, щоб його знали всі. Молодець, робить нехай. Другий зробить свій бізнес для того, щоб отримати надприбутки, і він то за все підкладає. Ну, в нього така тема життя. В мене трошки інша. Я працюю тільки на якість. Я на цю якість поклав, ну, дуже багато років. І за, Чи завдяки, чи там чому, блін, я на якості втратив дуже велику кількість воску. Чому? Коли я почав очищати цей, я, а от видать відсоток ну, оптовикам, допустим, дев'яносто два відсотка, я повинен був дати. Але в мене е, осадка було е, більше десяти відсотків, було вісімнадцять, двадцять шість, а то зараз я вам показав, да?
Да.
Скільки там було? Було п'ятсот тридцять, а вощини вийшло всього чотириста сорок п'ять кілограм.
Це дуже.
Було п'ятсот тридцять і чотириста сорок п'ять, а то все сіло на осад.
Да. Ну це дуже складно працює.
Який це відсоток? То добре, це е, сировина замовника. Ну, я з ними працюю, вони там довіряють, ми довіряємо один одному. Нема проблем. Можете тут бути присутні. Я вам видам і ваш бруд, і ваш віск, і ви будете побачити. Але я його вичистив. І мені здається, вощина вийшла нормально.
Ну це вже буде замовник дивитися собі, що там вийшло.
Да, це вже таке. У кожного своя мета. В мене мета, перша, якість. Гроші прийдуть потім. А це буде потім, треба виждати. А нічого лічного, тільки бізнес, я цього не приймаю.
Да. Так що, панство, така ситуація, не знаю, ще раз, голосно зараз буду казати, з підвищеним тоном, хто хоче, приїжджайте сюди, до Юрія Сергійовича. Двері відкриті з котрої? З шостої ранку, якщо не помиляюсь.
З восьмої.
З восьмої.
Але я тут всім вже.
Дайте чоловіку поспати. З восьмої ранку до четвертої вечора, це якщо обичний робочий день. Чому четвертої кажу, бо ми вже як приїжджаємо сюди, то ми просимо, щоб Юрій Сергійович ждав. Ну, зробили роботу, ти й додому їдеш. Але...
Вже, да, я перепрошую, не так же просто. Вже черга.
Да.
Вже є черга. Там, на, на, так далі. Черга на мерву вже є, люди хочуть узнати. Черга на те, на те, на те. Так що таке.
Ну, якщо ви люди храбрі, і ви дуже сильно хочете переконатись в тому, що ми вас обманюємо, приїжджайте. <laughs>
Да, будемо дурити вас.
Да.
Фокуси показувати.
Розвели бджіл, розведемо і вас. <laughs>
Мені дуже подобається пісня. Ой, мені вже знайомі пишуть, присилають мені на Фейсбуці.
Пісня. Яка, яка, яка іменно?
Перша ота.
Розмай відчув тоді в Карпатах, моє щастя народ.
О, оця. Ото вона мені бальзам на душу. Ото пісня.
Вона всім заходить, там вже відтворень, в Тіктоці там вже,
Ой, да, я знов. І я поширена, да. Чудово.
там вже сто тисяч, більше ста тисяч відтворень, і люди використовують той трек там щось під сотню вже разів.
Просто.
Ну, типу, собі знімаю відео.
Да, да, да.
Ну, я не, я не претендую на співочу якусь там цю, просто насичуємо галузь класним контентом, піснями.
Пішло на душу.
Да, да.
Значить, так треба було. Добре.
Тому от таке. Так що, панство, все, хотів вам преси показати. Ото Юрій Сергійович доробить ту партію, там буде стояти таке е, великий цей пресів, і ми от тоді знімаємо відео ще по пресах, ще одне.
Будемо роздавати, да.
Да, роз...
Але на них майже всіх вже все запис.
Але роздавати за гроші.
Звичайно.
За гроші. Ти зараз ще подумаєш, що будете просто роздавати. Ні?
Ну я ж так, я ж так підраховую трошки, там може бути на сто, на двісті гривень вже дорожче.
<laughs> Ну, подивимося.
Ну то таке ж діло вже ж.
Ну ті, хто оце, що ті, що я заявки сьогодні привіз, тут там десь, та, та то буде по тій ціні, яку я називав вам в чаті.
Ні, то буде по триста. Да, да, да.
Тобто, це, ну, якщо будете далі ждати, ждати, поки ще Юрій Сергійович зробить, буде дорожче.
Ні, ні, вже все. Став крапку на тому, що ти привіз, а далі, ну, збитки я теж не хочу нести.
Ну, понятно, все дорожче.
п'ятдесят штук по сто гривень, дивишся, п'ять тисяч, це не, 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 не такі малі.
Ну, воно, воно, воно дуже, воно дуже серйозно дорожче, тому що, знову ж таки, ми, ми вощину підняли до чотириста п'ятдесят, але е, історія в тому, що багато людей не може дозволити купити.
Надто швидко не встигаю.
І я вже думаю кожен раз, які плюс.
Да. Давайте знизимо на чотириста, буде нормально. Пока.
А в мене, а в мене акція запущена зараз.
А далі будемо бачити. Хай працює.
Ми, у нас двадцять п'ять тисяч підписників на каналі. Це вже якби чверть ста тисяч, чверть золото, срібної кнопки. То я вже думаю, що треба акцію людям зробити.
Не будемо гнати на надприбутками. Прибуток маємо якусь частинку. На хліб з маслом вистачає, слава Богу.
Ну, над, надприбут... надприбутків там точно не буде.
Ні, там не буде надприбутків.
<laughs> Там, там не буде.
На вощині тільки мозолі, на, на руках і на мозгах.
Надприбутки. Якби там були надприбутки, я вже б до вас приїжджав не з ценником, а бусом. <laughs> Так.
Так. Працюємо, все.
Да, все, панство, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine.
Добре.
Для вас ще велика класна новина. В зв'язку з тим, що ми дуже сильно класно працюємо, на... є промокод з бджолою в серці. Ви можете в двох магазинах спрацювати з цим промокодом. Перший промокод на вулики Біаміна. І другий промокод з бджолою в серці працює в інтернет-магазині Улій Ін. Улій Ін. Дзвоните, кажете, з бджолою в серці. І раз, і п'ять відсотків знижечка. Дзвоните до Біаміна, Сергій піднімає трубку, каже, хочете вулики? Да. А чарівне слово, кажете, з бджолою в серці. І все, бляха, вам знижечка п'ять відсотків. І от таким чином, а якщо ви замовляєте в нашому магазині п'ять відсотків на всі товари без промокоду, просто замовляйте в нашому магазині. Ну і поки будемо тримати знижку п'ятдесят гривень на кожному кілограмі вощини. Але воно протримається, коли ми дійдемо двадцять п'ять до кінця і двадцять шість, тобто дві тисячі чоловік. Часовий діапазон. Оце я придумав, да? І от коли в нас буде більше двадцяти шести тисяч, буде знову по чотириста п'ятдесят. І звиняйте, піднімають світло, піднімають податки. Сьогодні я вже заправлявся на три гривні дорожче пальним.
Да.
Тому така історія.
О.
Так що, все, давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. При покупці нашої вощинки в нашому магазині ось від таких трьох пачок, три пачечки таких, ще раз, три пачки п'ятикілограмових, доставка буде безкоштовна. Вощинка Кулакова Юрія Сергійовича, очищена ультразвуковою установкою, виготовлена відповідно стандартам, які існують на сьогоднішній день в Україні, сто відсотків з воску, відповідні, відповідні Вимоги до цієї вощини витримані. Вага одної листочечка сімдесят п'ять грам і шістдесят сім листочків в одній пачечці. Це дасть можливість для вас з одної пачки навостити на п'ять-сім рамочок більше, відповідно отримати більше корисної нагрузки від використання даної вощини. Ну а за рахунок того, що вага сімдесят п'ять грам, бджоли сюди ще добавлять ще сімдесят п'ять грам, і ви будете в плюсі стосовно воскової сировини на сто відсотків. Всім гарного дня, замовляйте від трьох пачок, доставка безкоштовна.